Дня назад, а що три, так далеко до вас їдуть? А, зровно їдуть, зровно їдуть.
А ви можете громкий зв'язок включити?
Що? То це тільки ваших, вам для вас буде ротація, вам сказали? Ну, не обіцяють коли? Три дні назад виїхали і сказали, що почекали.
Тихенько.
Процюк, Процюк дзвонив до вас? Да? Ми тут згадуємо за нього, щоб його звільнили і не притягували до відповідальності.
А можете попросити, можете включити на телефоні громкий зв'язок, щоб він поговорив, розказав, що там відбувається зараз? Щоб його
Тут журналісти.
Громкість включіть, щоб чули журналісти.
Ох, я не знаю.
Нажміть громкість.
зараз.
Алло, алло. Алло, алло, алло.
Алло.
Алло, Паш.
Да, ти чуєш мене? Да, да, да.
Да, чую, чую. Як у вас зараз ситуація?
Ну що, зараз более-менее спокійно. Пока.
Пока.
Що каже?
Пока. А вночі?
Да?
А вночі?
Ну так, все теж. По-всякому.
По-всякому. Стріляють з російської території Російської Федерації?
Да, да.
Да.
Що йому обіцяє? Що йому обіцяє? Буде ротація чи ні? Що каже?
Їм, вам що пообіцяли? Що буде ротація?
Сказали, що їде заміна.
Їде заміна. Це з, з цього, з Володимира Волинського дзвонили до вас?
Ні, там друге керівник.
Друге керівництво.
Коли це сказали? Коли?
Сказали, що виїхали три дні назад.
Це сьогодні їм сказали?
Да. Сьогодні вам сказали? Да, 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 да.
Ну да, ну да. Ну є, я знаю, точно мають їх.
Точно мають їхати.
Скільки от за цей час в них битих поранених? І скільки їх там було, хлопців?
Цифри не можу сказати.
Не можуть сказати.
Вам заборонили це казати?
Ну взагалі по телефону для чого? Все прослуховується і
Ну, це рахунок іде на сотні чи на десятки?
на ранених і вбитих
Так.
на десятки.
Угу.
Наші.
Наші.
Можливо, навіть десяти немає. Чоловік вісім, дев'ять, може сім.
Обіцяли.
А вас приблизно скільки? Не називайте точну цифру. Скільки вас там зараз? Ну, близько.
Ну,
Не, не кажи.
близько, близько двох.
Все. Добре, Паш, тримайся.
Все, добре, добре.
З Денисом все нормально, всі нормально, все.
Да, да. Включи нормальний зв'язок. Ти громко связь зробила?
Да, да. Все, я включила.
Алло.